Привіт, я Наталія і я скепсі-мотиватор. Скепсі – це мислення з грецької мови. У нас все починається з наших думок. Я завжди мотивувала людей думати інакше. Я знаю, що зробити та сказати, щоб ти досягнув бажаного, скористався новими можливостями. Моя сила в тому, що я переконана, навіть якщо цього ніхто не робив, ти завжди можеш стати першим. Я мотивуватиму, навіть якщо ти не поставиш лайк, але якщо поставиш, я знатиму, що вдячних сердець на одне більше, і мені цього достатньо. Будь обережним, це відео зцілює та заряджає на дії. Я використовую методи, які дозволяють тобі заряджатись від мене енергією, як Тесла від електромережі, тільки слухаючи мій голос. Якщо ти цього не хочеш, зупини відео і постав собі запитання, чому я потрапив на це відео, яким вкладом воно може стати в моє життя. Я не знаю, яка в тебе мрія, не знаю, скільки ти пережив, щоб дійти чи не дійти до неї. Але саме мрія має заставляти тебе рано прокидатись і діяти. Моя мрія – зробити цей світ трішки кращим, трішечки, капелиночку. Кожен з нас знає, що спочатку дуже тяжко, нелегко вибирати жити своє життя. Завжди це сприймається з тяжкістю. В процесі роботи над своєю мрією тобі доведеться зіткнутися з великою кількістю розчарувань. Ти обереш з ними зіштовхнутись. Так, ми обираємо, як дійти до своєї мети. Обираємо, з якими відчуттями. Багато невдач, болю, сумнівів та запитань. Боже, чому це відбувається зі мною? Я ж прошу для себе, для своїх дітей, батьків. Я нікому не нашкодив, я ж роблю добро. Чому це трапилось зі мною? Згадуєш такі слова? Ось моя порада. Як би тобі тяжко не було, не зраджуй собі. Роби маленькими кроками, адже саме вони призводять до результату. Категорії тяжко і легко створює твій мозок. Велич – це те, що є у вибраних. Це те, що властиве кожному з нас. Потрібно тільки відчути свої сильні сторони. Твою велич, масштабність. Важливо зрозуміти, що ти і є тим, хто може вибрати на смак своє життя.
Достатньо просто повірити, що ти творець свого життя. Більшість людей рухаються за звичайним сценарієм. Народжуються, йдуть в школу, інститут, одружуються, народжують дітей, працюють і помирають. Вони не розширюють кругозір, не розвиваються, не ростуть, не працюють над собою та скаржаться. Вони не працюють для своєї мрії. А якщо не вийде? Невдача. А якщо вийде, буде успіх. А я не впораюсь. Це страх відповідальності. Запам'ятай це. Ти скільки часу витратив на порожніх людей, яким все одно на тебе. Ти хотів їм сподобатись. Це залежність від думки інших. Ти знаєш про інших більше, ніж про себе. Ти дивишся на них і хочеш жити так само, обговорюючи, що у них є, а у тебе немає. А це перший крок до втрати бажаного життя. Ти витратив стільки часу на інших, що на пізнання себе не залишилось ні хвильки. У результаті ти не знаєш нічогісінько про себе, не знаєш свої сильні сторони, чесноти, за якими прийшов саме у це життя, у своє життя. Я закликаю тебе витрачати час на себе, слідувати за своєю мрією, адже саме мрійники мають особливе мислення. Твої думки, погляди на світ вирізняють тебе та роблять не таким, як усі, унікальним. Я закликаю тебе обрати місце своє, заявити про себе. Так, не всі тебе будуть розуміти, не всі будуть підтримувати, не всі будуть за тебе, але ти маєш слідувати своїм принципам. Оточуй себе такими ж людьми, живими очима, мотивованими, голодними на розвиток і нову інформацію, ентузіастами, які довіряють інтуїції, слухають свою душу, тими, хто йдуть до мрії, хто готовий йти проти натовпу, хто створює свою систему. Слідуй за людьми, яких не зупинити, які відмовляються жити звичайним життям, які хочуть більшого і не погоджуються на задовільний результат. Створи спільноту переможців, творців свого життя, людей, які живуть своєю мрією і розуміють, усе, що відбувається, залежить тільки від них. Якщо ти бажаєш бути успішним і жити життя, яке ти раніше тільки уявляв, прошу тебе, інвестуй в себе, в своє мислення. Навіть якщо на шляху є розчарування, пам'ятай трансформаційне переконання. Я це зроблю, я переможець, я творець. Якщо ніхто цього не робив, я буду першим. Я вірю в себе, я вірю завжди в себе. І неважливо, Які перешкоди будуть на моєму шляху? Я зроблю це і крапка. Я відчуваю, що дехто з глядачів готовий перейти на новий рівень, більше заробляти, мандрувати. Можливо, це ти? І щоб перейти на новий рівень, почни кожного дня працювати для своєї мрії. Інвестуй саме в себе. Я закликаю тебе розвивати свою інтуїцію, довіряти собі, діяти із запитаннями, яким вкладом це буде в моє життя. Я закликаю інвестувати більше часу в себе, пізнавати себе. Присвяти всього одну годину на день на себе, і вже через місяць ти станеш особистістю. Ти почнеш розділяти свої думки від чужих, свої мрії від чужих, своє життя від чужого. Ти перестанеш реагувати на провокації. Тобі стане байдуже, що хтось не любить тебе. Проста істина. Твої вчинки не повинні відповідати очікуванням людей. Запам'ятай це, живи так, як хочеш саме ти, інвестуй в себе. Якщо твоя мрія близько, але вона в останній момент тікає від тебе, віддаляється, продовжуй рух. Зупиняйся тільки для того, щоб сказати: я можу, і знову рух з любов'ю вперед. Ти можеш стати одним на мільйон. Ти можеш стати тим, кого не існувало раніше, бо ти обрав свій шлях, своє життя. Не дозволяй нікому вкрасти твою мрію і твоє життя. Чим більше людей в тебе не вірить, тим сильнішим ти стаєш. Чим більше людей тебе підводить, тим більше ти працюєш над собою. Чим більше людей збиває тебе зі шляху, тим більше ти розумієш, тільки я творець свого життя. І нехай у тебе ніхто не вірить. Ти падаєш і встаєш знову і знову. Дивись на свою мрію, візуалізуй її щодня і кажи: це гра не завершиться, поки я не переміг, тому що я творець свого життя. Саме ця мотивація допоможе тобі зловити інсайт, який кардинально змінить саме твоє життя. Посміхнись собі, постав палець вверх, і ти підписаний, тому що ти вартий мати бажане життя. Підписаний на своє нове життя.